Майже годину обговорювали бюджет на черговій сесії Житомирської облради. Не всі депутати погоджувались, що головний бюджетний документ потрібно підтримати в запропонованому вигляді. Представляла проект обласного бюджету директор фіндепартаменту Ганна Ємченко.
Бюджет – це баланс доходів і видатків. Я хочу коротко сказати, що нового у нас по доходах. Ви знаєте, що завжди я інформую на комісіях і тут за цієї трибуни, що у нас є доходи, що враховуються при визначенні обсягів міжбюджетних трансфертів, а коротко ми називали це доходи першого кошика і доходи, що не враховуються, доходи другого кошика. Хочу сказати, що вже згідно законодавства немає у нас доходів першого кошика і немає в обласному бюджеті доходів другого кошика. Є просто доходи загального фонду. Це що нове. Сума обрахована, будемо говорити, спільно з фіскальною службою Департаменту фінансів, визначилась по сіми джерелах надходжень, які будуть надходити до обласного бюджету. Ви її бачите, триста тридцять п'ять і три десятих мільйони гривень. Що нового у самих податках штрихом? Перше, по відрахуваннях. Саме сума податку на доходи фізичних осіб зараховувалась до обласного бюджету двадцять п'ять відсотків. Із внесенням змін до законодавства тепер в поточному році будуть надходження у п'ятнадцятивідсотковому розмірі. І друга позиція по відсотках – плата за надра, я говорю минулий рік, плата за надра загальнодержавного значення відраховувалась до обласного бюджету в розмірі п'ятдесят відсотків. Зараз воно називається не плата, а рентна плата за надра загальнодержавного значення, використання надр, до нас буде до обласного бюджету зараховуватись двадцять п'ять відсотків. І два нових види податків. Які податки? десять відсотків податку на прибуток підприємств приватного сектору економіки ми обрахували, що надійде до обласного бюджету п'ятнадцять мільйонів гривень. І другий, він не новий, шановні колеги, податок, екологічний. Він просто зараховується до обласного бюджету спеціального фонду, але з набранням чинності нового законодавства він перенесений із спеціального фонду до доходів загального фонду. Таким чином, в поточному році наш обласний бюджет буде поповнюватися по сімнадцяти видах джерел.
Голова фракції Комуністичної партії Микола Тимошенко акцентував увагу колег-депутатів на тому, що нинішній бюджет зробить мешканців Житомирської області біднішими.
Треба правду казати людям. Наші поліщуки обідніють наполовину. Давайте будемо чесними і відвертими. На двадцять п'ять відсотків інфляція тільки з'їсть. На двадцять п'ять відсотків ми не забираємо захищених статей. Яка ж це фінансова децентралізація? Якщо це і такий перший крок, то він просто недолугий.
Я ще раз і ще раз хотів би сьогодні наголосити на цих надзвичайно болючих питаннях.
Позафракційний депутат Ярослав Долгих наголосив, що окрім видатків обов'язково потрібно звертати увагу і на доходи бюджету.
Всі говорять зараз про видатки, два слова про доходну частину. Мені цікаво, чому ми не передбачаємо ніяких доходів від приватизації в цьому році? У нас ми приймаємо програми підтримки, програми підтримки комунальної власності, її треба негайно продавати. І ці гроші необхідно пускати назад в економіку. У тому вигляді, в якому на сьогоднішній день бюджет запропоновано, я його підтримати не можу і закликаю зробити те саме інших.
Втім, головний фінансовий документ області прийняли. За проголосувало сімдесят дев'ять депутатів з вісімдесяти трьох присутніх в залі. За словами голови облради, бюджет на цей рік дозволить повністю виплатити зарплати та профінансувати раніше прийняті програми.
Бюджет, який ми прийняли, дасть можливість виплачувати заробітну плату працівникам ста вісімдесяти чотирьох установ, організацій, які на обласному бюджеті. Необхідність прийняття цього бюджету була, значить, в тому, що оті програми, які ми приймали перед цим, і по реабілітації, і по військових, і по незахищених категоріях, програма без бюджету, вона, вибачайте, нічого не вартує. Бо бюджет – головний документ. Ми зможемо фінансувати і ці програми.
Голова Житомирської О Д А додає, бюджет є збалансованим і в ньому навіть вдалося передбачити здорожчання енергоносіїв.
Видатки в цьому році, вони не менші, ніж були в минулому році, а вони ще навіть більші на деякий момент. Не, не значна більше. Тобто ми в цьому році змогли не тільки бюджет, що е, прийняти збалансований, тобто витратна частина відповідає повністю дохідній частині, а ми ще й змогли збільшити навіть видатки і закласти там тридцять відсотків, наприклад, по, по здорожчання енергоносіїв передбачити, тому що ми не знаємо, яке воно буде, але ми в своєму бюджеті передбачимо. Тому ми готові навіть і до таких колізій. Тому бюджет, я ще раз відповідально заявляю, збалансований.
Чиновники кажуть, бюджет області у нинішньому вигляді покликаний покрити першочергові витрати. Втім, обіцяють, вже на наступній березневій сесії будуть розподіляти вільні залишки коштів дві тисячі чотирнадцятого року і говоритимуть про капітальні видатки.